До слова запрошується Березинець Ірина Геннадіївна, фізична особа-підприємець.
Доброго дня, шановні, шановні зібрання. Я представляю Всеукраїнське об'єднання малого та середнього бізнесу «Фортеця» і є керівником його Чернігівського обласного осередку. До нашого підприємця, до нашого об'єднання входять загалом підприємці малого та середнього бізнесу. Саме про них я би хотіла сьогодні сказати. І про наявні перешкоди розвитку саме цього бізнесу в нашій державі. Ви знаєте, на мої, на, на мій розсуд, що саме основне, саме основна перешкода для розвитку бізнесу сьогодні – це є саме бізнес. Тому що на сьогодні саме легальний бізнес є перешкодою. Нам, я вважаю, що на сьогодні є три види бізнесу в Україні. Це легальний, це напівлегальний і це тіньовий. Тіньовий – це все зрозуміло. Працюю, заробляю втіхую. Легальний – це той бізнес, який сьогодні сплатив кошти, зареєструвався, отримав свідоцтво і сплачує всі податки. Напівлегальний – це той, який сплатив кошти, отримав посаду і не платить податки. І розвивається конкуренція між трьома бізнесами в країні. Так от, е, наскільки повинен бути той підприємець кмітливіший, сміливіший, уважніший, здоровіший, щоб перещоголяти всіх. І різниця в тому, що це той підпри... ті підприємці, які дійсно сьогодні є рушійною силою, які розвивають. Напівтіньовий – це, це той бізнес, який руйнує то, що строїть легальний бізнес. До напівтіньового бізнесу я сьогодні можу віднести це органи влади, це правоохоронні органи, це судові органи. І що виходить? Вони е, взагалі навіть самі не думають, що вони руйнують тих, хто їх кормить. Прийшли на підприємство, є підприємство, воно дійсно працює, сплачує податки. Навіть сьогодні зацепок не треба, щоб його перевірити. Ну, наприклад, нікчемність П Д В. Раз і немає підприємства. Чи, наприклад, чи, наприклад, е, касові апарати. Давайте сьогодні всім установимо модеми, навіть в тому забитому селі, де інтернету немає. А потім ще людина встановить, а потім її штрафують за те, що онлайн не передає чеки. Так як вона може передати? Інтернету ж там немає. Але це не цікавить наші правоохоронні органи. Хай що хоче, то і робить. Наші правоохоронні органи. Знаєте, от слово правоохоронні, е, хочу підкреслити слово право. Е, основним їхнім, е, єдиною метою яких при отриманні посвідчення та повноважень стає тільки отримання власного фінансового інтересу.
Чи, наприклад, фонди соціального страхування. Страхування, мені кажеться, це просто від слова страх. Хоча, на мою думку, це повинні бути фонди соціального забезпечення. Чого сьогодні, наприклад, фонд, от був прийнятий закон про єдиний, про збір та облік єдиного соціального внеску на загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Це позитивний закон, тому що ми замість чотирьох фондів стали, стали сплачувати в один. Перевіряти нас тепер, чи вірно ми сплатили чи ні, теж має тільки один фонд. Але, ну, але це не визначає ніяких полегшень для, для бізнесу. Наприклад, одна сама важлива річ – це значне фінансове навантаження на роботодавця та самозайнятих осіб, що виражається у розмірі відсоткової ставки до мінімальної заробітної плати. Чи то, наприклад, фонд, о, нещасний, фонд соціального страхування з нещасних випадків. Вони придумали шістдесят сім класів ризику і самі путаються в дебрях цих класів. Ну як це може бути? Чи, наприклад, фонд безробіття. Ну, фонд безробіття – це на сьогодні просто статісти, які е, тільки відзвітовують. У нас на обліку прийшло стільки-то, ушло стільки-то, ми працевлаштували е, начебто стільки-то. Але кого вони працевлаштовують? У них що на це час є? У них нема, вони просто навіть е, перевчить е, найманого працівника, який би прийшов більш кваліфікований на якесь підприємство, не можуть. От, тому що освіта сьогодні у них просто для е, звітування. Але як перевіряти нас роботодавців, вони знають. Вони просять документи у нас, щоб ми прийшли, принесли з самого початку нашої діяльності. Якщо я колись там у двотисячному році дві гривні не, не доплатила, то мені нарахують, ну, тисяч, тисячі дві штрафу, наприклад. Чи, наприклад, фонд соціального страхування з тимчасової втрати працездатності. Ну, от в Чернігові. Всі знають, що є такий фонд, що він знаходиться в одному зданні, є обласний і міський. Він перегорожений тільки стіною. Що в цьому фонді відбувається? У них працює аж два, дві людини з Державної служби охорони, наняті. Вони цілий день, тільки б я не приходила до того фонду, вони стоять на крильці і палять. У них вже вуха скоро опухнуть від паління. Знаєте, якщо б це були працівники фонду, ну, та вони хоча б підмітали біля того фонду. Нам ми прийшли, нам би приємно було, чи квітки посадили. А це державна служба, вона більш нічого не може робити, як там ходити і палити біля входу. А це все за наші з вами кошти. Не було б так прикро, аби ми за це з вами не платили.
От кого вони охороняють?
От кого вони охороняють, да. Е, чи, наприклад, останній раз прийшла я здавати, ви тут директори, ви не знаєте, я бухгалтер. Я прийшла здавати звіти до фонду соціального страхування. Звіти здаються зараз тоді, коли ти тільки отримав у них якісь кошти. Не отримав, а просто грубо зубами вигриз. Приходжу здавати звіти, мені каже інспектор, напишіть, будь ласка, пояснення, чому в цьому році ви до нас не зверталися за коштами, а в цьому році звернулися.
Ну це, ну це смішно. То я повинна пояснити, чому в тому році ми не боліли, працівники в цьому ні, то я ще отрима, повинна отримати як роботодавець навіть фахлікаря, щоб я їх сама лікувала, за грошима взагалі не зверталася. Чи, наприклад, пенсійний фонд, ну це взагалі сказка. Тобто е, пенсійний фонд, він начебто е, необхідний всім. Да? І, е, але зараз підприємець прийшов закриватися до пенсійного фонду. У нього пенсійний фонд вимагає довідку з пенсійного фонду, що за ним всі звіти до пенсійного фонду. Бомба! Села ми повинні онлайн звітувати. Чи, наприклад, бухгалтер, починається підписна кампанія. Я вважаю, що нема жодного бухгалтера, кому б не зателефонували з пенсійного фонду і не попросили виписати пенсійного кур'єра. Чи це один, чи це два, чи це три, чи п'ять екземплярів. А коли бухгалтер, ви директора не знаєте, а бухгалтер коли йде ще здавати туди звіти, в нього просять марки, конверти і папки, і бумагу. Предложення увести пенсійне мито. Щоб я знала, що я буду йти до пенсійного, мені за те, щоб я здала звіти, треба заплатити пенсійне мито марками, наприклад. Ну, так а що? Знаєте, я хочу сказати про весь наш бізнес, ну, про е, напівлегальний окремо. Вони коли приходять на роботу, вони зразу з першого дня мріють про те, яку пенсію вони отримають. І вони вже там рахують, яку отримають. А ми, підприємці, які сьогодні сплачуємо туди за своїх найманих працівників, за себе, вообще, платимо всі податки державі, ми можемо розраховувати тільки на мінімальну. Чомусь. Чи, наприклад, звернулася до мене жінка на тому тижні, вона шість років, в неї було десять найманих працівників. Вона платила зарплату, платила всі внески, все. Тепер у неї прийшло, прийшов час вийти на пенсію. Да? Е, закінчую. І вона е, прийшла, взяла звідти довідку, прийшла до мене з тою довідкою, так у неї, виходить, від його єдиного податку були відрахування, і вона, ті відрахування, вони є, все, а строчки всього для пенсії їх немає, всього для стажу днів немає. Коли ми вручну з калькулятором прорахували той стаж, у нього за шість років вийшло сім місяців. Так, люди добрі, про які пенсії ми, ті, хто дійсно державі приносить е, якусь користь, да, можемо, можемо на щось розраховувати, коли прийде час нам піти на пенсію. Тому я підкреслюю свою, мене вже тут тороплять, підкреслюю свій, свій виступ і кажу, що нам треба просто об'єднатися дійсно всій державі, якось виходити кудись комусь, е, про щось напоминати, що ми тут є, і що, нас тут, що ми тут не одні, що нас тут багато, і змінювати е, то, що є. І я вважаю, що все одно я люблю Україну, люблю український народ і вважаю, що Україна буде квітучою, а народ щасливим. Дякую.
Дякую.